У Дніпропетровську згадували Володимира Висоцького. Шанувальники творчості відомого поета, барда, актора, який пішов з життя 33 роки тому, влаштували вечір його пам'яті просто неба. На майданчику у центрі міста всі бажаючі могли приєднатися до розмови про Висоцького. Співали пісні, розповідали історії, пов'язані з поетом та його творчістю.
Со школы помню. У нас школьная программа была, так что мы проходили Высоцкого, помним. Так что вот так.
Ну, а такого персонажа, как Глеб Жеглов?
Слышал.
Нет, я нет.
Знакомое что-то, но точно сказать не могу вообще.
Щоб повернути час, організаторам вуличного квартирника знадобилося трохи театралізації. Стіл, доміношники, якісь нехитрі ужиткові речі. У багатьох людей старшого віку це викликає спогади. Наприклад, про те, як колись доводилося збирати вірші Висоцького буквально по рядках, записувати вручну чи роздруковувати на машинці.
Стал собирать, а потом уже много лет прошло, у меня собралась вот такая книжечка. Я ее переплел самиздатом. <laughs> Ну а сейчас уже есть возможность купить, слава богу. Купил двухтомник.
Для цієї зустрічі люди підготували свої унікальні історії, які так чи інакше пов'язані з ім'ям Володимира Висоцького.
У меня есть гитара, которой 33 года. Эту гитару мне привезла бабушка из Москвы в 80-м году, как раз в тот год, когда была Олимпиада, в те дни, когда ушел Владимир Семенович, приехала бабушка, привезла мне эту гитару. Мне было 11 лет. И эта гитара до сих пор со мной, она жива.
А в борьбу не вступил с подлецом, с палачом. Значит, в жизни ты был ни при чем, ни при чем. Если путь прорубая отцовским мечом.
Відкривати Висоцького для себе ніколи не пізно, вважають шанувальники творчості найнароднішого артиста.
Мне очень нравится творчество этого человека. С детства с братом его слушали, да и сейчас, честно сказать, слушаю. Но он человек, который написал очень много хитов, которые по сей день живут.
Я думал, ну это какой-то человек, который прошел войну, который был в танке, там, воевал и так далее. А потом, когда я увидел его впервые с гитарой на центральном телевидении, в одном из каких-то маленький фрагментик был, и он пел, и я понял, что этот человек гигант мысли. Вот поэтому он мой современник, он твой современник, он наш современник, и поэтому мы сегодня здесь собрались.
Співати так, як співав Володимир Висоцький, виходить не в кожного виконавця, та це і не обов'язково, кажуть вони. Пісні з записних книжок та концертів барда відразу почали переходити в інші репертуарні багажі. Він на це не ображався і авторських не вимагав.
Я шагал напролом в справедливых тяжелых боях. Забинтуйте мне голову горной лесною дорогой.
Приедет, я скажу, по-польски: прошу пани, прими таким, как есть, не буду больше петь. Но
Володимир Висоцький ніколи за життя не бував в нашому місті, однак його прадід був похований на Катеринославському цвинтарі. Цей факт, як і багато інших, організатори вечора піднесли публіці як унікальні подробиці епохи, що пішла в історію, та життя поета, якого не забувають. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини 11 каналу.